Більшість супутників згорають в атмосфері під час повторного входу через сильне тертя. Згоряння в атмосфері суттєво зменшує ризик потрапляння уламків на поверхню Землі. Імовірність того, що людину вразить уламок супутника, майже нульова. Великі супутники або частини космічних станцій можуть пережити повторний вхід в атмосферу. Неконтрольовані уламки можуть завдати значної шкоди при падінні, подібно до аварії літака чи ракети. Історичні випадки, такі як падіння уламків Skylab в Австралії у 1979 році, підкреслюють цей потенційний ризик. Неконтрольований повторний вхід космічного сміття становить ризик пошкоджень на Землі. Космічні агентства активно керують орбітами супутників, щоб забезпечити безпечне та контрольоване сходження з орбіти. Контрольоване сходження з орбіти гарантує, що супутники безпечно згорають над віддаленими ділянками океану. Такий проактивний підхід мінімізує ризик падіння уламків на населені території, забезпечуючи громадську безпеку. Управління космічним сміттям необхідне для зменшення небезпек від об'єктів, що повертаються з космосу.